Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Російське православ'я знову в усіх хроніках кримінальної духовності. Очільник ОПГ РПЦ патріарх Кіріл з'явився на публіці у краденій панагії, унікальній нагрудній прикрасі покійного київського митрополита Володимира. Коштовну прикрасу очільника УПЦ Московського патріархату у 2016 році було викрадено із будинку під Києвом. І через 9 років пошуків статусна цяцька спливла саме там, де і мусила за всіма канонами сюжету – на череві глави РПЦ. Оргазм цінностей. Духовний гуру руського міра ще й бранзулетки у Київській області тирив. Задовго до того, як зрощена Кирилом паства намоленою ним доріжкою полізла туди по унітази. Від історій подібних нелегко сльози святості стримать скупі. Приглянулась попу бранзулетка, що висіла на іншім попі. Хай нудять лицемірні скрижалі, не убий, не вкради, не бажай. Що московські попи забажали, те не втримає жодна скрижаль. Ласка Божа непевна рулетка, ти б, скрижаль, не стерпіла й сама, як у ближнього є бранзулетка, а у тебе такої нема. Тож не ний, що мотиви благії головного попа РПЦ розвернули у бік панагії ненаситне духовне лице. Що попи до чужого охочі, хай тебе це скрижаль не гребе. Ті безгрішні, безсовісні очі зазирати не звикли в тебе. Так що швидко ротяку закрила, та й милуйсь, раз уж привід наспів, тим, як сяє на пузі Кирила символ віри московських попів. У Мадриді, як припускає поліція за борги, застрелили одіозного Андрія Портнова, юриста нардепа від Юлі, демона безпреділу Януковича, таємного володаря українських судів та відкритого агітатора Росії. Того, хто після виборів 2019 року гучно складав розстрільні списки патріотів, активістів та порохоботів, погрожував українським прокурорам шпекнути їх у тупий собачий рот. І навіть з Іспанії, куди втік на початку війни, до останнього не втрачав впливу на українські суди та за будь-яке криве слово кошмарив у них журналістів. Тож, оскільки про Портнова або добре, або нічого, або суд із гарантованим вироком, то не будемо перевіряти, чи не навчився пан Андрій контролювати суди ще й із того світу.
Вірш, який зараз прозвучить, узагалі буде не про нього. Так у протокол і запишіть. Здіймались з тостами бокали, і щиро тішився народ, коли в Мадриді покохали когось в тупий собачий рот. Вертів судами в Україні, строчив погрози в телеграм і от зловив обличчям нині свої фінальні 9 грам. Жахав усіх розстрільним списком, про вбивства марив табори, і ось уткнувся в землю писком за непогашені борги. І не знала карма слова «жалость», і вслухалась втіхи не тая, як щось схвильовано стискалось у кріслі Толі Шарія. Черговий вибух ментальної карми стався в російському місті Коломна. У п'яній бійці у власному під'їзді поліг колишній інженер-розробник ракет «Іскандер», якими Росія вбиває українців. Та на те Росія і Росія, що відбулося це все ще й 9 травня, а зі сходів 74-річного конструктора сусід спустив за відливання посеред власного ж під'їзду. Хтонічеський коктейль. Кожна нова деталь цього абсурдного пазлу ще крутіша за попередні. Але кожна із цих деталей настільки глибинно російська, ніби крім неї тут з роду віку нічого не стояло, та й, прямо скажемо, стояти не могло. Коли життя плете такі сюжети, у карму вірить навіть атеїст. В Московії розробника ракети прибили за обісцяний під'їзд. Реальність вати фору дасть сатирі, мочитись під поріг чужих квартир, щоб полягти замоченим в сортирі за те, що це під'їзд, а не сортир. Лилось по сходах, капало в підвалі, текло по тарганах і по клопах, коли в під'їзді діди отлівалі, щоб Днем Побєди цей під'їзд пропах, щоб зріла справжня гордість у кацапах, вповзав крізь ніздри їм до голови стійкий під'їздний характерний запах святих духовних цінностей Москви. На зло сусідам, снобам безпорадним, розстібувалась дідова матня. На те під'їзд в Росії й звуть парадним, щоб Днем Побєди пахло тут щодня.
Дзюрчать струмки дзвінкої естафети, бо знав Росії й бомж, і зброєроб, чи пий бояру, чи клепай ракети, попереду під'їзд, калюжа й гроб. І не раз повторять патріоти всії в під'їздах подвиг діда Сцикунця, який боровся за цінності Росії до власного сцикливого кінця. Бо попри явні ризики для шкури, одне для вати важить над усе. Їдке амбре російської культури само себе в під'їзд не занесе.